Місто Херсон, завод «Електромаш». Спеціалізація – автомобільна електроніка, стартери двигунів, електрогенератори. Історія життя заводу така ж, як і у більшості підприємств в Україні. Вона має два періоди – до 91-го року і після. До 91-го встигли побудувати іще один новий цех. Персоналу було 3000. Після 91-го – падіння виробництва в 7 разів, звільнення частини працюючих, самостійні пошуки сировини та ринку збуту продукції.
Для каждого производства есть наиболее характерный набор, значит, материалов, комплектующих изделий. Для нас это эмаль-провод. Я с Кольского полуострова отгружал медные катоды. Два завода было в бывшем Советском Союзе, в Узбекистане, вот, и в Перми. Отгружал туда медные катоды. Эти медные катоды мы перерабатывали в медную катанку. А медную катанку, значит, в бывшем Союзе я объездил больше 20 кабельных заводов, заводов по производству кабельной продукции, где договаривался перерабатывать, мы получали эмаль-провод, и затем этот эмаль-провод ушел на завод.
Всім цим повинен був займатися не директор заводу. Його завданням було тільки купляти готовий дріт. Але що робити, коли підприємство, яке його виготовляє, не може знайти мідь?
Мне приходилось бывать в командировках, значит, свыше 130 рабочих дней в году.
В Україні досить довго і, схоже, свідомо створювалися умови, коли вигідніше було б порізати найсучасніший завод на металобрухт, аніж працювати на ньому. Дивна річ, всі реформи, якщо пам'ять не зраджує, були тільки на благо українського народу. При цьому, схоже, авторів реформ не дуже цікавило, що станеться із цим самим народом. Або як варіант створення саме такої ситуації в промисловості держави і було кінцевою метою всього реформування.
Мы всегда от власти ожидаем лучшего. И сейчас то же самое мы ожидаем от новой власти. У нас есть работа, все уже загруженные участки работают стабильно, и зарплату нам стабильно выплачивают сейчас.
В наше время это очень тяжело без работы. Слава богу, у нас есть работа, и зарплату вовремя платится.
Середній вік робочих українських заводів 45 років. Молодь на підприємства не йде, це економічно невигідно. При цьому вузи готують величезну кількість юристів, економістів і водночас скорочується кількість фахівців технічних спеціальностей. Досить скоро ми відчуємо наслідки цього.
Я должен сказать, что когда у нас было 70-летие, как-то так не задумываясь, это было 5 лет тому назад, в 2000 году, я обратил внимание, ну, практически сплошные седые головы. Знаете, и как-то мне стало не по себе. Думаю, где же будущее? Что ж мы, кто ж придет после нас? Где же эта, так сказать, неразрывная связь поколений? И мы начали заниматься омоложением коллектива.
Тогда у нас был средний возраст, значит, 49 лет. Сегодня, значит, у нас средний возраст где-то порядка где-то 39-41.
Якщо підприємство хоче розвиватися, якщо його керівники бажають, щоб до них йшла молодь, повинно підвищувати зарплату, закуповувати нове обладнання, розробляти нові зразки продукції. Для цього потрібні оборотні кошти, а вони з підприємств вимиваються.
Один из острых вопросов для нас – это вымывание оборотных средств, которое происходит из-за несвоевременного возмещения НДС. Хотя имеется закон Украины, в соответствии с которым невозмещенный НДС должен возвращаться в течение 30 суток, однако он не выполняется. Вместе с тем создаются внутренние ведомственные приказы, по которым, значит, отслеживается до первого производителя.
Податок на додану вартість, особливо його повернення, справа тонка, тому підхід до неї традиційно кондовий. Податкові структури України з причин дотепер невідомих різниці між експортером лісу та електроніки не роблять, хоча складного тут небагато. Один раз з'ясувавши вартість експортованої продукції, знаючи потужність заводу, неважко порахувати, скільки він може експортувати, тим більше, якщо копії контрактів є. Логічно, що вартість продукції, якщо і зміниться, то тільки на процент інфляції. Тим не менш, кожну партію перевіряють як першу.
Получается так, что вот этот процесс растягивается 6, 8, 9 месяцев. У нас еще есть невозвращенный НДС за 2003 год, четвертый квартал.
При цьому в саму Україну і не тільки завозиться продукція з логотипом електромашу, що виготовлена у Китаї, Індонезії тощо. Електромаш ліцензії підприємствам цих країн не продавав. Боротися з такими злочинами необхідно, і навіть законодавством це передбачено. Але хто цим буде займатися? Вітчизняні правоохоронці борються винятково із фальсифікованою горілкою та цигарками. Це, напевно, ближче. А індонезійцям з китайцями те, що у них фальсифікується, взагалі байдуже.
Потому что в их стране нету законодательства, которое могло бы пресечь эти действия. А наши предприниматели, которые также являются соучастниками в этой фальсификации, они заказывают наш торговый бренд, который у нас запатентован, в этих странах и завозят контрабандно эту продукцию. И много лет таможни и силовые органы ничего не могут сделать.
Додайте до цього, що в Китаї підприємство, що експортує свою продукцію, звільняється від всіх податків. Це вам не повернення ПДВ за 30 діб, що розтягується на півроку і більше.
Где государство дает какие-то льготы.
Тут оборотні кошти, ось вони, і наслідок ось він.
Понимаю, глобализация.
Електронних підробок із логотипом електромашу і не тільки його у кілька разів більше від справжньої продукції. А це все кошти для держави, які були втрачені, та робочі місця для її громадян, які не з'явилися.
Мы даже пытались оказывать им помощь, но я считаю, что это все-таки должны заниматься этим профессионалы, а не производители. Я не думаю, что так сложно пресечь контрабанду. И те новые решения правительства, которые сейчас сделаны в этом смысле, они, думаю, действительно могут что-то изменить.
Є ще одна причина, чому так охоче підробляють українську продукцію. Її купують у Західній Європі. І так тим європейцям вона подобається, що вони готові інвестувати кошти в електромаш, причому настільки, що хочуть переводити підприємство в Херсон.
Вже почали випускати маслофільтри, причому попит, за словами французів, значно перевищує пропозицію.
Kratumont et Electromage ont fait une coopération pour élaborer ces filtres qui sont d'une très bonne qualité.
Ми спільно почали випуск маслофільтрів для двигунів автомашин. Це не єдине, що ми випускаємо спільно. Нас влаштовує якість продукції електромашу. Рівень підготовки персоналу дозволяє випускати продукцію дуже високої якості.
Et la raison pour laquelle nous avons choisi de travailler avec Electromage, c'est justement
Ми зацікавлені продавати її у нас. Окрім електрообладнання для автомобілів, Електромаш розробляє унікальні станки-автомати, причому на всіх стадіях від креслення до серійного зразка. Подивіться, цими станками вже зацікавилися верстатобудівні фірми і на сході, і на заході. Хочуть купити навіть ліцензію. В цьому цеху поки що подає детальну обмотку людина, але найпростіший промисловий робот може її замінити. Розробляється і нове обладнання для автомашин, і технологія його серійного виробництва. Наприклад, цей стартер на постійних магнітах. Це все у нас, в Україні, в місті Херсон, а замовником розробки виступають французи. І виготовляти збираються теж тут, бо в Євросоюзі або США задорого вийде. А іще, кажуть, президент в Україні новий, команда в нього теж нова, може, нарешті дадуть нормально працювати. А нормально – це коли без хабарів посадовцям, митникам, міліції. Це коли закони не перекручують відомчими інструкціями.
it will help very, very much the exchange and business between our countries.
Нині в Україні ситуація дуже сильно змінилась. З новим президентом створюються гарні кліматичні умови для спільного бізнесу.
And we are
І ми, представники західноєвропейських країн, бачимо гарні перспективи співробітництва та спільного розвитку.
Western are quite interested to invest in Ukraine now.
А це для порівняння теж Херсонщина, оборонний завод «Аметист». Цивільна спеціалізація заводу – автоматичні склади для морського та річного флоту. На відміну від електромашу, від нього небагато лишилося, тільки один діючий цех. В останніх, окрім будівельного сміття, нічого немає. Тільки що з того державі? В одному з попередніх спецрепортажів на прикладі одного заводу ми розповідали про життя українських підприємств. Після серії економічних реформ попередньої влади працюючих заводів майже не залишилось. Із закриттям кожного підприємства суттєво поповнювалась армія безробітних, а у держави зникало джерело отримання податків. До того ж, закордонні інвестори в черговий раз ставили собі питання, а чи варто ризикувати з вкладанням коштів в Україну? На прикладі херсонського електромашу з'ясувалось, що варто. По-перше, вартість української робочої сили суттєво менша за європейську. По-друге, якість роботи відповідає європейським стандартам, а іноді навіть вище за світові аналоги. І головне, на підприємстві змогли створити умови для праці.
У нас есть работа, все уже загруженные участки, работают стабильно, и зарплату нам стабильно выплачивают сейчас.
В наше время это очень тяжело без работы. Слава богу, у нас есть работа, и зарплату вовремя платится.
Проте вчасна заробітна платня не кінцева мета. Роботодавець зацікавлений в забезпеченні соціальних потреб своїх робітників. Логіка проста: задоволений працівник якісно виконує роботу. Не останнім є питання розширення кількості робочих місць. Але за умови правил гри, що постійно змінюються, і за якими перемагає лише одна сторона – держава, важко забезпечувати бажаний розвиток.
Це була одна із тем попереднього спецрепортажу. Реакції влади на нього довго чекати не довелось. Чи не вперше за всі роки існування незалежної країни уряд не призначив чергову перевірку, а вийшов на відкритий діалог. Міністр праці та соціальної політики України В'ячеслав Кириленко під час свого робочого візиту до Херсонщини прийняв участь у круглому столі з роботодавцями південного регіону. Зустріч відбулася за ініціативи Херсонського регіонального відділення Українського союзу промисловців та підприємців і проходила у стінах вже згаданого електромашу. Під час круглого столу оговорювалось питання створення паритетних стосунків між роботодавцем, працівником та державою за допомогою генеральної угоди, в якій чітко визначено права та обов'язки трьох сторін.
Існує генеральна угода, яка підписана стороною власників і стороною профспілок. Ми обговорили всі пункти цього документу і оцінили його виконання протягом минулого року. І домовились про те, що 2005 рік повинен стати принциповим щодо оцінки якості соціального партнерства взагалі. Простіше кажучи, ми домовились регулярно збиратися, давати оцінку не так подіям в економічному та соціальному житті країни, як конкретним рішенням, які пропонуються урядом.
Сьогодні основним завданням промисловців є збереження виробництва та робочих місць. Попередня влада залишила після себе багато суперечливих законів, за якими доводиться існувати підприємствам, які тільки розвиваються. Існуючі системи податків, законів та діяльність численної кількості контролюючих органів створюють некомфортні умови для розвитку промисловості, не кажучи вже про розвиток соціальної сфери.
Любая государственная организация, которой есть право что-то контролировать, она ищет право еще и деньги взимать за это дело. Вот это вот уже здесь начинается, скажем так, в определенном смысле экономический <clears throat> беспредел.
Я понимаю, что, значит, сложное время, когда, так сказать, уровень безработицы был, значит, очень высокий, так? Сегодня востребованность, предприятия многие начали возрождаться, работать, востребованность рабочей силы. Но вот это несоответствие в законодательстве, тут государство явно не дорабатывает, оно опаздывает. Роль государства, она должна идти в ногу. Понимаете? Вот здесь я считаю, что вот над этим вопросом, значит, нужно работать. И на региональном уровне тоже.
Нова влада в обличчі міністра праці та соціальної політики В'ячеслава Кириленка довела розуміння проблеми і показала відкритість та прозорість своїх намірів щодо забезпечення комфортних умов ведення бізнесу. Влада просить нормалізувати, а точніше вивести на належний рівень стосунки між роботодавцем та робітником. При цьому уряд пропонує ряд позитивних змін у податковій та законотворчій сфері.
Я впевнений, що 2006 рік, на жаль, стане ще одним роком, коли бюджет буде змушений дотувати пенсійний фонд. А ми сподіваємось, що в наступних роках будуть більш обнадійливі тенденції у цьому сенсі. Але зрозуміло, що наповнювати пенсійний фонд, як і інші страхові фонди, можуть тільки люди, які створюють національне багатство, тобто роботодавці. Не самі, а разом із найманими працівниками, тобто з усіма людьми, які причетні до створення цього національного продукту.
Дефіцит бюджету можна суттєво поповнити, якщо вивести з тіні промисловців, зацікавити їх співпрацювати з владою за умов чесної гри. Адже жоден бізнесмен не проти виплачувати податки, якщо буде впевнений, гроші підуть на виховання майбутнього покоління робітників, на розвиток соціального благоустрою і що у відповідь на податки урядом будуть створюватись сприятливі умови для розвитку промисловства.
Говоря о том, что экономика должна быть открыта, о том, чтобы предприятиям в полном объеме выплачивалась заработная плата, чтобы она выплачивалась регулярно, чтобы заработная плата не выплачивалась в тени, мы должны одновременно говорить о том, какая налоговая и, в общем-то, законодательная нагрузка сегодня, в общем, давлеет над работодателем. И если сегодня правительство предлагает правила открытой игры и предлагает, в общем-то, предприятиям, независимо от их организационных форм, крупные, большие предприятия, выйти из тени и работать полностью легально на рынке, то оно должно взамен, в общем-то, предложить, очевидно, какие-то новые правила в законодательной базе в плане налогообложения.
Одностайною думкою учасників круглого столу стала впевненість у вірних кроках влади, зокрема, члена ради директорів групи компаній «Кратуман Франц» В'ячеслава Горловського. Він та його закордонні партнери бачать перспективи подальшого активного вливання іноземного капіталу в українське виробництво.
В Украине значительно заметно улучшение инвестиционного климата, и сегодня мы были удовлетворены встречей с нашим министром труда и социальной политики, и мы видим, какая реальная, то есть существует открытость, диалог между новым правительством и предпринимателями, и производителями в Украине. Мы действительно видим, что это реальные шаги, и наши инвесторы также уверены в этой стабильности. Большой интерес у нас есть в том, чтобы у нас в Украине производство, предприниматели, бизнес вышел из тени. И мы готовы подсказывать какие-то конкретные действия, что нужно сделать, чтобы мы создали общество, где будет полная открытость, больше возможностей будет, потому что иностранных инвесторов интересует, конечно же, это упрощенная схема, без теневых вариантов.
Досягнуті домовленості мають поліпшити стан речей у соціальній сфері. Уряд готовий прислуховуватись до роботодавців і захищати їхні права. У відповідь промисловці готові співпрацювати з владою. Якими будуть плоди цієї співпраці? Частково результат залежатиме від генеральної угоди. Ставити крапку на темі реформування зарано, тож до цієї теми ми неодноразово повернемось.